Під час зустрічі з громадами сіл народний депутат України Віталій Журавський розповів про свою роботу у Верховній Раді. Також парламентар прозвітував про зроблену роботу в окрузі, адже більшу частину свого вільного від сесійних засідань часу політик проводить у селах шістдесят шостого виборчого округу. Та попри насичені робочі будні у народного обранця особливе місце займає духовність.
Я щойно повернувся із гори Афон, це в Греції, де живуть одні ченці. І е, це свята гора. Я молився там за українців, молився за Україну, молився за своїх виборців і просив Господа Бога, щоб закінчилася війна на Сході. Те, що не може людина, Господь може все.
Також за сприяння народного депутата України Віталія Журавського на території його округу постійно проводяться благодійні акції. Одна з таких – забезпечення ФАПів сучасними холодильниками.
Дякуємо народному депутату Віталію Станіславовичу Журавському, що він нам придбав холодильник. Ми довольні, ждали його. Ну, хай помагає нам ще.
Також за сприяння народного обранця у селах Радомишльського району з'явились нові дитячі майданчики. Як зазначає політик, державні програми щодо облаштування дитячих гойдалок не профінансовані понад двадцять років. Громади сіл вдячні за таку підтримку народному депутату Віталію Журавському.
Хочемо подякувати нашому депутатові за такий гарний майданчик. Ми приймаємо будь-яку допомогу, тому що зараз ви знаєте, яке фінансування в нашій державі. І тому ми дуже вдячні за увагу і за майданчик.
Я щиро дякую Віталію Журавському за цей чудовий ігровий майданчик, який він встановив на території нашої чудової школи. Хай він почаще до нас приїжджає. Ми йому будемо чекати весь час.
В нашій школі він уже більше десяти разів бував, кожен раз з конкретною допомогою. Як я вже говорив у своєму виступі, перший сучасний комп'ютер з'явився у нас у школі завдяки Віталію Станіславовичу. Це і щорічне привітання першокласників із новим навчальним роком, це подарунки, канцтовари, це і організація екскурсій для вчителів та учнів, це і співробітництво із однією з передових шкіл району Києва, вибачаюся, ен ве ка «Домінантою».
Парламентар запевняє, що і надалі працюватиме на благо громади.